Пане, пане Георгію, я просто згадуючи ті дні, от і, і пам'ятаю, як вони оголосили це все вже після так званого референдуму в Криму. Я особисто, ми працювали теж з журналістом, політичне ток-шоу, я не міг повірити, що що це от оголошення так званого голосування може призвести до війни, якщо чесно. Ну і плюс до втрати Україною не лише контролю над Кримом, але й над частиною Донбасу. У вас тоді, коли ви дізналися перше про це голосування, було відчуття, що далі буде після Криму ще й продовження? І чи мог, чи могли ми уникнути цього страшного кривавого продовження тоді? Прошу.
Ну, якщо чесно, якщо пригадати перебіг подій того часу, то все відбувалося настільки стрімко і неочікувано для нас. Одразу після подій на Майдані. І, звісно річ, я не можу, наприклад, дорікати владі, яка взяла на себе відповідальність за долю держави в ті часи, бо, наприклад, таких масових дій зрадників, як відбувалось в Кримі, в Криму, їх, ну, передбачити було практично неможливо. І реагувати на такі дії зрадників, які перебували і на, в, у владних структурах місцевих, і в тому числі і в лавах поліції, ес бе у, на жаль, і Збройних сил Чорноморського флоту українського. На жаль, все це було доволі неочікуваним і, ну, якщо сказати, не нокаут призвело керівництво країни, то глибоко до глибокого нокдауну. І коли почались аналогічні події на сході нашої держави, на Донеччині та Луганщині, то я чудово віддаю собі, усвідомлюю те, що і ми були не готові, да й, відверто кажучи, просто була величезна розгубленість, не знали, як на це дії реагувати. І не дарма, в першу чергу, а, реагували на такі дії сепаратистів, які підбурювали росіяни, добровольчі батальйони. Бо держава як інституція, як система управління країною виявилась не готовою до таких викликів.
Ну, держава виявилася не готовою, але тим не менш, я ж пам'ятаю травень чотирнадцятого року, коли в приміщенні, приміщенні Донецької обласної адміністрації знаходився і Сергій Тарута, як голова Донецької обласної адміністрації, і усі озброєні чи не озброєні, чи мало озброєні главарі так званої цієї недореспубліки, яку ми називаємо ОРДЛО. І, ну, і ОДА доповідала, що робота йде, ми, ми працюємо, все функціонує. До них приїжджав там Рінат Ахметов, пам'ятаєте, на ці барикади, приїжджали інші українські політики. От вони ж вони не відчували того, що це лише початок, далі сценарій написаний і далі почнеться вторгнення російських регулярних військ і війна. Просто ми, здається, якось тоді ну, занадто, ну, занадто спокійно на це все реагували і сприймали? Чи просто ми не мали сили і можливості припинити це, вплинути якимось силовим способом на це?
Ну, якщо чесно, на місцевому рівні можливості силовий спосіб придушити оці прояви не було сили. Адже і велика частина, менша ніж в Криму, звісно річ, але попри те, велика частина працівників національної поліції дуже швидко перейшли на бік е, ворога. І деякі представники, їх теж виявилося загалом чимало, місцевої влади перейшли а, на сторону агресора. Але тут справа в чому? Е, я не дарма сказав, що держава – це система управління. Так от, якщо взяти якийсь окремий регіон і доволі велика кількість маленьких, нікчемних, дрібних чиновничків починає з акцій саботажу, то, звісно, ну, треба тверезо дивитись на речі. Держава як система управління, вона припиняє функціонування. І саме цим і користувалися, та це був і відверто сценарій е, таких дій з боку Росії. Вони хотіли точнісінько повторити е, ті події, які не, ну, незадовго до того відбулись в Криму. І, на жаль, в тому числі і перебування, наприклад, Сергія Тарути разом з тими покидьками в одній будівлі, бо це свідчення того, що ми були не готові до рішучих дій. І я скажу відверто, я багато разів в ті часи і потім спілкувався з тими нашими захисниками, які в складі, в першу чергу, добровольчих батальйонів пішли на захист нашої держави. І, ну, повірте на слово, дуже непросто першим відкрити вогонь по людям, які перебувають в цивільному одязі, хоча, хоча і вже на той час вони мали зброю в руках. І коли я вперше приїхав в п'ятдесят першу бригаду, на, вони тоді тільки-тільки прибули на Донеччину, я бачив на власні очі, ну, відверто моральну неготовність наших хлопців застосовувати зброю по відношенню до цивільного населення. А наступного дня це призвело до першого масового вбивства українських захисників. Саме йде мова про бійців п'ятдесят першої бригади біля Волновахи, коли їх просто дванадцять чоловік розстріляли в полі місцеві.
Пане Георгію, все-таки хотілося б резюмувати. Якби в Криму склалося якось по-іншому, і це не був би той нокдаун, про який ви говорите, ситуація в окремих районах Донецької і Луганської області так само б складалася інакше?
Звісно, річ, абсолютно в цьому переконаний. А в принципі, за логікою подій, варто зазначити, що якби, знов-таки якби, якби українська влада реагувала на такі дії з боку сусідньої держави заздалегідь, то, звісно річ, подій подібних не відбулось би ані в Криму, ані на Донбасі. Але треба тверезо, знов-таки повертаючись до реалій, тверезо усвідомлювати, що на той час агентура Росії керувала і Службою безпеки України, і Збройними силами України. І тому, звісно річ, очікувати від агентури російської, яка зараз переховується в Москві, на той час якихось рішучих дій адекватних, ну, на жаль, сталося так, як сталося.
Пане Георгію, а якщо брати донецький бізнес, великий бізнес, того ж згаданого Таруту, того ж згаданого Ріната Ахметова, ну вони в результаті втратили дуже багато, якщо, ну, якщо не більшість своїх активів, а хтось, можливо, і все. Вони не відчували теж небезпеки для, ну, для свого бізнесу, в першу чергу, ну і для себе, як фізичних осіб. Чи вони теж мали якісь контакти з російськими спецслужбами, які їм обіцяли там, будь ласка, дудіть в гудок і буде вам все гаразд, не переймайтеся, ніхто вас нічого не відбере.
Ну, я не маю фактів того, щоб стверджувати, що вони мали контакти безпосередньо, але особисто я не маю в цьому сумнівів, що такі контакти були і відбувались, адже левова частка, ну, в першу чергу, донецького та луганського бізнесу, вона була побудована на доволі потужних зв'язках з Російською Федерацією. І це, ну, відповідним чином відображалось на поведінці цих людей. Я багаторазово чув від донечан, що на той, то, саме в той момент, такий важкий момент коливання, визначеності, а саме Рінат Ахметов мав реальну можливість взяти владу, я маю на увазі допомогти центральній українській владі взяти владу в регіоні. Але, судячи з його поведінки, він все вагався і не мав якогось чіткого розуміння, ну, мабуть, і до наслідків, до яких призведе така його пасивна позиція. І не дарма ви згадали це слово «гудок». І гудки Ахметова, вони відбулись далеко не одразу, а вже практично, на жаль, коли відбувся параліч влади на території Донецької області.
Ну, ЗМІ тоді багато писали, що лише в охоронних структурах компаній, які належать Рінату Ахметову, перебувало близько сорока тисяч людей. сорок тисяч людей, які запросто могли взяти під контроль ситуацію в області, в Донецькій і в Луганській також. Пане Георгію,
Я погоджуюсь, що такі можливості реально були, але шанс було втрачено.
ну і давайте ще стисло про те, що далі зараз. Ми, чи є в нас зараз розуміння того, що робити з українським Донбасом, його окупованою частиною після деокупації? Чи це питання другорядне, зараз головне на полі бою вирішити звільнення, питання звільнення, потім займатися тим денацифікацією і дерашизацією цих територій? Прошу.
Я не вважаю, що це питання другорядне і, в принципі, взагалі стратегію дій ми мали б виробити вже кілька років тому. Адже ми маємо багатий досвід, і, на жаль, він доволі часто, з моєї точки зору, є доволі гірким, як поводиться влада нашої держави по відношенню до колаборантів та зрадників, які перебувають на звільнених після окупації територіях. А у мене особисто був випадок на Луганщині, коли мені місцеві мешканці доповіли, що директор однієї зі, зі шкіл під час так званого цього референдуму клятого там і мешканців підбурював, і організовував, і надавав приміщення. І коли я звернувся до працівників Служби безпеки України з проханням перевірити і ці факти, і взагалі ця людина, як вона може перебувати не просто на волі, а залишатись на посаді, то я отримав відповідь, що окрім свідчень місцевих мешканців, жодних фактів, жодних доказів діяльності цієї людини в колаборації з сепаратистами Служба безпеки не має. Ну і ну, я не міг на емоційному рівні якимось чином змиритися з такою ситуацією. І я видав розпорядження, яким відсторонив від роботи, хоча б звільнив з посади цього директора школи. Але через півгодини до мене прийшли мої юристи фахові і зазначили, що навіть на це я не маю права, бо в нього контракт з Міністерством освіти на п'ять років, і лише тільки Міносвіти може завдяки там пунктам цього контракту його звільняти з посади. На, на, з моєї точки зору, такі м, дири в законодавстві, вони ще досі є, їх чимало. Між іншим, нещодавно на одному з каналів я подивився дуже цікавий сюжет, знімали його, якщо не помиляюсь, на Харківщині, на звільненій території, село, в якому фактично сільська громада, мешканці села, вони розділились на дві частки, я не знаю в пропорції які. Одна частина була обурена поведінкою там, певної громадянки з цього села, яку ім'я якої Тетяна, яка співпрацювала з окупантами. А інша частина села, вони підтримували дії цієї Тетяни, вони не вважали її зрадницею та колаборанткою, бо вона займалась питаннями гуманітарної допомоги, завозила, роздавала їм хліб. І от навіть зараз, за таких обставин, треба чесно розуміти, що ситуація, в принципі, вона буде дуже складною. І готуватись треба до цього.
Дуже складно. І тут, і тут, пане Георгію, ну, направду, кожна окрема історія потребує ретельного вивчення.
Ну, тобто, що нам робити із людьми, які побігли, махаючи російськими прапорами, організовувати і брати участь в референдумі? І що нам робити з людьми, які пішли на співпрацю з окупантами, можливо, окрім, отримали російські прапори, для того, щоб прогодувати себе, свою родину, уникнути репресій, врятувати півсела? Ну, це різні кейси, правда? І вони жодним чином не, не диференційовані в достатній мірі в нашому законодавстві. Як не диференційовані питання людей з новоокупованих територій і людей з раніше окупованих територій. І коли ми говоримо про населення ОРДЛО або Криму, ми маємо розуміти, що майже кожній людині там в тій чи іншій мірі можна пришити е, спів, е, я не знаю, співпрацю із російським окупаційним режимом. Оскільки дев'ять років життя, які би погляди ти не мав, ти все одно був змушений отримати аусвайс, бо інакше ти там справку реально в ЖЕКу не отримаєш. Був змушений так чи інакше просто для організації побутового рівня свого існування вчиняти певні дії, які зараз українська держава недостатньо тлумачить, як будуть сприйматися. Ці люди дуже часто пишуть мені, а хто ми є для України? Ми раді деокупації, ми чекаємо, але дайте нам розуміння, що на нас чекає. Нас будуть вважати колаборантами повально? Чи, е, чи, чи, чи як це буде виглядати? Ми готові до всіх перевірок спеціальними службами українськими. Ми розуміємо, що дев'ять років окупації тягнуть за собою певні наслідки для нас. Але дайте нам розуміння, як це буде виглядати. І от, пане Георгію, до вас запитання. Як, е, як взагалі, я не знаю, розвивається підготовчий процес в Мінтот, зокрема, нинішньому Мінтот, в цьому напрямку, і як він розвивався в попередні роки? Чи достатньо ми взагалі зробили?
Ні, абсолютно недостатньо. І я, навіть якщо це критика на адресу нашого міністерства, в керів-, складі, в керівному складі якого я перебував, я її сприймаю і, і приймаю абсолютно нормально. Бо, я скажу відверто, ми багаторазово проводили а, різні мозкові штурми щодо обговорення і вирішення принципових питань в цій, в цьому кейсі. Да? То я хочу відверто сказати, єдиної точки зору немає. Я, наприклад, завжди був прихильником застосування механізму часткового позбавлення громадянських прав. Тобто люди, які, хоча й не вчиняли військових злочинів, і ну, питання щодо зради батьківщини по відношенню до них, мабуть, недоречне, але разом тим вони співпрацювали з окупантами, то є механізм, він застосований в багатьох країнах світу, часткове позбавлення громадянських прав таких людей на певний період, наприклад, на десять, п'ятнадцять, двадцять років ці люди не можуть бути обраними, не можуть працювати на державних посадах, не можуть обиратись і не можуть обирати.
Ну, на жаль, так, моя от така вперта позиція, вона на той час не знайшла відгуку в середовищі моїх колег. Хоча, скажу відверто, чим ближче людина мешкає до тих територій, тим з більшим розумінням вона ставиться до такої моєї тези. І, на жаль, ні тоді, ні зараз ніяких рішень щодо цього прийнято не було. І відомі вже факти їх, і засоби масової інформації повідомляють, розповідають про те, що навіть зараз на звільнених територіях вже відбуваються події, які, з моєї точки зору, просто ганьблять нашу державу, коли староста села, який сприяв окупантам, на Харківщині, наприклад, це відбулося, він став перед судом, і суд виніс неймовірно такий рішучий, важкий вирок два роки умовно. Ну, я особисто, як людина, як батько солдата, я не можу сприйняти от такі судові рішення.